Так, це наша установочка. Гріти має раз, два, три бокса, грубо. Зараз вже масло буде закінчуватися. У нас тут є 70 градусів. Я відкрив спеціально, щоб показати вам, що там коїться. Ніякі дрова вам так ніколи не будуть горіти. Ніколи. Щоб ви розуміли, тут отакий от акумулятор на 1000 літрів стоїть. Отакий от здоровенний. І у нас показує 70 градусів. Ох ти, єпта. Жарко. Капець. От я вам відкрив, показую, що до чого, як по чому. І показую вам комен. От вам комен. Нічого не димить, нічого не горить, не вистрілює звідти. Що треба всю систему почистити, бо цілий рік ніхто не чистив. Треба вичистити, зробити все гарно, щоб все було чітко. Дозвольте.